Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про День усіх святих, який щороку відзначається 1 листопада. Це важливе свято, що об'єднує мільйони людей у всьому світі в молитві та пам'яті про всіх святих і мучеників, які віддали своє життя за віру. У різних країнах цей день має свої особливості святкування, і Україна не виняток. День усіх святих бере свій початок ще з раннього середньовіччя. Вперше його почали відзначати в Римі у VIII столітті за ініціативою папи Григорія III, який присвятив каплицю в базиліці святого Петра вшануванню всіх святих. Пізніше, у IX столітті, папа Григорій IV поширив це свято на всю Західну церкву. Вважається, що цей день обраний не випадково, він співпадає з завершенням жнив, символізуючи завершення земних справ і початок духовного вшанування. В Україні День усіх святих в основному відзначають на Заході, особливо в місцях, де сильний вплив католицької традиції. На цей день багато людей відвідують церкви, моляться за душі покійних та запалюють свічки на кладовищах. Ця традиція має на меті вшанування пам'яті близьких, що відійшли у вічність, і нагадує про важливість духовного зв'язку між живими і померлими. Зі святом пов'язано багато символів, одним із яких є вінки та квіти. Люди прикрашають могили квітами, а також запалюють лампадки, щоб освітити шлях душам покійних. Це свято також поєднується із Днем пам'яті всіх померлих, який відзначають наступного дня, 2 листопада, і на якому особлива увага приділяється молитві за душі тих, хто пішов із життя. Варто згадати, що День усіх святих має і культурне значення, адже він часто є частиною осіннього циклу святкувань, пов'язаних із Хелловіном, який відзначають напередодні 31 жовтня. Однак, якщо Хелловін асоціюється більше з розвагами, костюмами та гарбузами, то День усіх святих – це день тиші, молитви та духовного роздуму. День усіх святих в Україні – це не просто релігійне свято, а й можливість відновити зв'язок з традиціями предків, вшанувати святиню та подумати про вічне. Це час для усвідомлення важливості духовних цінностей і моральних принципів, що передаються від покоління до покоління. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про День усіх святих. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися своїми враженнями у коментарях. До зустрічі в наступних відео про цікаві свята та традиції.